Чи варто заморочуватися, яку сіль купувати? І для чого платити, здавалось би, більше? Можна ж взяти ту сіль в пачці звичайній, яку брали завжди наші батьки, діди, прадіди, і користуватися нею. А то зараз нові тенденції попридумували, то морська сіль, то гімалайська, то ще якась. Чули таке? Чи може ви також так думаєте? Ну що ж, е, хочу зараз показати вам, чи є різниця між сіллю. Ну, щодо морської солі, гімалайської, там тієї іншої, тут показувати нема чого, тому що, щоб я з нею не зробила, ну, це хіба що якісь спеціальні прибори потрібні, щоб зробити її дослідження. А от щодо звичайної солі, зараз покажу, от, як, якою стає вона після того, коли розчиниться у воді. І ви самі зробите висновки, чи варто переплачувати більше за сіль. Дивіться далі.
Ти один у мене милий на весь світ, моя душа, інші чари тут безсилі, і повір моїм словам. Знаю я, що все буває день і ніч, таке життя, все тече і все минає.